Село Новоселівка на північно-східному в'їзді до Чернігова. У народі цей пагорб відомий як гора. У лютому-березні 2022 року саме через Новоселівку та міське кладовище Яцево по сусідству до Чернігова намагалися прорватися російські війська. А 785 років тому, у жовтні 1239 року, цими ж дорогами до Чернігова проривалася монгольська орда. Ці збіги не мають якихось прихованих підтекстів, адже як у 13 столітті, так і у 21-му логіку штурму Чернігова визначав рельєф навколо міста. І саме тут він найсприятливіший і чи не єдино можливий для наступу. У 2022 році тут відбувалися найбільш жорстокі бої за місто, яке за місяць облоги окупаційна армія так і не змогла взяти. Монголам це вдалося, і це стало початком кінця одного з найбільших державних утворень середньовічної Європи. Чернігівське князівство пало від рук тих, до кого руські полководці при першій зустрічі ставилися як до чмобіків у 2022 році. Про останні роки Чернігівського князівства та його спадок, на якому згодом будувала свою ідентичність сучасна Росія, наша розповідь далі. Отже, монголи захопили Чернігів у 1239 році. Але підвалини цієї трагедії були закладені значно раніше, у 1223-му. Тоді у степах Приазов'я, зараз це тимчасово окупована територія Донецької області, з'являється новий та амбітний ворог. Про його появу чернігівським та іншим руським князям повідомляють половці. У 12 столітті це головні вороги руської держави, але нині саме вони просять про допомогу.
Якщо ви не поможете нам, то ми нині порубані були, а ви завтра порубані будете.
Воно й не дивно, за роки протистояння руські князі та половці навчилися знаходити спільну мову і навіть встигли породичатися. До прикладу, половецький хан Котян, який просив про допомогу у боротьбі з монголами, звертався не аби до кого, а до свого зятя, галицького князя Мстислава Удатного. Чи не найбільше, до речі, родичів серед половецької еліти мали чернігівські князі. Так от, після наради в Києві Мстислав Удатний переконує чернігівського та київського князів спільно піти проти монголів. Це був похід трьох Мстиславів. Окрім Удатного, в степи сучасної Донеччини вирушають групи військ чернігівського князя Мстислава Святославича та київського Мстислава Романовича.
Дорогою на острів Хортиця до них доєднуються і половці. Також у поході брав участь і представник молодшої гілки руських князів, майбутній чернігівський князь Михайло Всеволодович.
І приїхала туди до них уся земля половецька. І чернігівці приїхали, і кияни, і смольняни, й інші землі. Всі ми по суху Дніпро перейшли, так ото покрита вода була безліччю човнів.
Монголи відправляють до об'єднаного руського війська своїх послів, пропонують їм союз проти половців. Послів приймають не дуже гостинно і вбивають. Чи то за наполяганням половців, чи то руські князі просто вирішили не вірити монголам, бо випадки порушення домовленостей в послужному списку завойовників зі Сходу вже були. Вбивства послів монголи не пробачають і оголошують війну.
Ви послухали половців, а послів наших перебили. Йдете проти нас, то йдіть, ми вас не чіпали. Хай усім Бог суддя.
Вже на початку походу між тріо Мстиславів є розбіжності щодо того, де і як давати бій монголам. Першими назустріч ворогу вирушають війська Галицького князя, які на берегах Дніпра розбивають групу монгольської розвідки. Окрилені першим успіхом руські війська рушають далі і навіть насміхаються з обладунків та зовнішнього вигляду монголів. Нічого не нагадує?
Вони прості люди є, гірші половців.
Хоча частина полководців закликає з повагою ставитись до ворога. Дорогою зустрічають загони монгольської розвідки, які вдають втечу і таким чином заманюють руські війська у пастку. 31 травня 1223 року противники сходяться на річці Калка. Це десь між нинішньою Волновахою та Маріуполем. Загін Мстислава Удатного, не порадившись із киянами та чернігівцями, перший переправляється через річку. Монголи переходять у наступ і розбивають частини галичан і чернігівців, які прийшли на допомогу. Війська київського князя Мстислава Романовича обносять частоколом місцину на горі біля річки і готуються до оборони. Монголи йдуть на хитрість. Відправляють переговірників, які обіцяють князям, що не прольють жодної краплі руської крові в обмін на гроші і припинення опору. Після того, як оточене руське військо погоджується на умови монголів, князів, як йдеться в літописі, кладуть під дерев'яний поміст і влаштовують на ньому банкет. До речі, дотримують свого слова, не проливши жодної краплі руської крові.
Це була одна з найболісніших поразок в давньоруській історії. Лише літописець, до слів якого, як ми знаємо, треба ставитися обережно, стверджує про як мінімум 3 десятки загиблих князів. Серед них був, зокрема, і чернігівський Мстислав Святославич разом зі старшим сином Дмитром, а майбутній чернігівський князь Михайло Всеволодович, який врятувався від вбивства на Калці, протягом всього подальшого життя боятиметься монголів. Здобувши блискучу перемогу над розрізненими руськими військами, монголи не йдуть здобувати Київ і Чернігів, а дають спокій давньоруським землям аж на 15 років. І ви думаєте, в Києві або в інших князівствах еліти об'єдналися задля боротьби проти спільного ворога і готувалися до відбиття нападу? Як би не так. Війни та міжусобиці тривають весь цей час, і це нормально, адже, як ми говорили у другій серії, це звичний і зумовлений самим характером середньовічної держави процес. У 1235 році, за лічені роки до, так би мовити, повномасштабного монгольського вторгнення, Чернігів беруть в облогу об'єднані війська Галицько-Волинського та Київського князівств. Приводять свої війська під Чернігів князь Володимир Рюрикович та майбутній перший король Русі Данило Галицький. Відбиватиме атаки Галицького та Київського військ той таки Михайло Всеволодович. І для повноти картини трохи контексту останніх років перед вторгненням. Облога Чернігова стане наслідком спроб того ж таки Михайла, майбутнього святого, захопити Київ. Отже, яким був Чернігів перед монгольським вторгненням? Це, говорячи сучасною мовою, мегаполіс у масштабах Європи. Тут проживало понад 20 тисяч населення. Укріплена територія сягала 360 гектарів. І вона простягалася від сучасного дитинця до готелю «Градецький», від міського палацу культури до району П'яти кутів. Неукріплена територія сягала ще 250 гектарів, тож у сумі площа міста складала майже 600 гектарів. І це більше за територією, але не за населенням, ніж тогочасний Київ. Елітним районом міста був Дитинець. Тут жила князівська родина і наближені до них. Тут були кам'яні будівлі, рідкісна річ для давньої Русі і явна ознака багатства. На території нинішньої Красної площі і скверу Богдана Хмельницького велася активна торгівля. Під час розкопок тут знаходили чернігівські гривні, арабські і візантійські монети, і на підставі цих знахідок ми робимо висновок про Чернігів як про багате місто із широкими економічними зв'язками. Ще один висновок, який дозволяє говорити про могутність князівського центру – його оборонні споруди. Саме вони врятували Чернігів під час облоги 1235 року, і завдяки ним чимало завойовників просто не ризикували штурмувати місто.
Ми біля дитинця. Більшість чернігівців і гостей міста знають, що у часи середньовіччя це була найбільш захищена частина міста. Дитинець був захищений валами висотою у 7 метрів і дерев'яними стінами такої ж висоти. Підхід до стін прикривав рів шириною 15 метрів і глибиною до 10. Потрапити в центр міста можна було лише через три брами, які в пізніший час отримали назву Київська, Водна та Погоріла. Остання відіграла ключову роль у захопленні монголами міста. Але у сучасній міській топографії є і менш очевидні свідчення оборонних споруд 13 століття. Усі чернігівці знають оцю будівлю на Шевченка 13, це колишнє управління поліції. Будівля стоїть на рештках оборонних ровів до монгольської епохи. Повернімось до монголів і до того, як вони захопили Чернігів. Цей період в історії міста один із найменш вивчених і найбільш суперечливих. Чому? Перш за все, через обмежену кількість джерел. Власних чернігівських літописів зі зрозумілих причин не лишилося, як і очевидців. Чернігів знищили. Якщо ми і маємо літописні свідчення, то походять вони з літописів, написаних значно пізніше і в інших містах. Подумайте самі, яке діло до чернігівських проблем, наприклад, новгородському літописцю? До того ж, не варто забувати про політичну упередженість літописів, які в ті часи переписувалися доволі часто. От і лишаються нам лише дані археологічних досліджень. Вони, звісно, можуть нам багато розповісти, але проблема в тому, що центр Чернігова доволі щільно забудований, і там, де відбувалися бої під час оборони від монголів, уже стоять будинки. Тому чернігівські археологи роблять неймовірно складну роботу. За окремими шматочками, за окремими невеличкими розкопками відтворюють минуле міста. Але не варто списувати брак знань про оборону Чернігова на тенденційність літописів або ж непрофесійність людей, які їх тоді писали. Згадайте події лютого-березня 2022 року. Чи багато ви знали тоді про оборону Чернігова, чисельність російських військ, напрямки наступу, співвідношення сил? В перші дні вторгнення наші посадовці навіть змушені були записувати відеозвернення, щоб спростувати чутки про втечу з міста. І в цьому новинному вакуумі ми перебували у 21 столітті, яке по праву вважають інформаційною ерою з інтернетом, телебаченням, мобільним зв'язком. Що вже говорити про століття 13, коли найшвидшим способом доставки інформації було відправити вершника з посланням. Він, якщо дорога буде легкою і без зайвих пригод, доставить інформацію до Києва десь за добу або дві. Для чого я все це пояснював і розжовував? Щоб ви зрозуміли, що далі нас очікують факти та інтерпретація подій, щодо яких в цілому немає сумнівів у істориків. А таких фактів мало.
Монголи йдуть на Русь під час так званого третього етапу західного походу. У попередні роки вони захопили землі волзьких булгар та Північно-Східної Русі, взяли штурмом та спалили Рязань, Суздаль, Володимир на Клязьмі, Москву, що не може не радувати. А навесні 1239 року вони захоплюють Переяслав і вже в жовтні підходять до Чернігова. Вони переправляються через Десну північніше міста та беруть його в облогу. На момент монгольського вторгнення чернігівським князем був майбутній святий Михайло Всеволодович, про якого ми вже неодноразово вам говорили. Утім, у місті під час монгольської облоги його найімовірніше не було. Всі ж пам'ятають його страх перед монголами після битви на Калці. Так от, на думку деяких дослідників, обороною міста взагалі керував єпископ Порфирій. Ми не маємо точних відомостей про кількість воїнів, які обороняли Чернігів. Точно відомо, що їх було менше, ніж монголів. Монголами командував чи то особисто онук Чингісхана Батий, чи то Менгу. Відомо, що на Чернігів наступав монгольський тумен. Туменом називали монгольський військовий підрозділ, який складався з 10 тисяч воїнів, головно вершників. Чи багато це для тих часів? Більш ніж достатньо, аби взяти навіть таке надійно укріплене місто, як Чернігів. Знову ж, якщо згадати про чисельність середньовічних армій, про що було в першій серії, і знову вдатися до порівнянь з подіями повномасштабного російського вторгнення, то у 22-му році на Чернігів наступали 15 тисяч російських військових. Плюс монголи мали зброю, яка на додачу до їхніх вправних лучників і вершників, як то кажуть, робила різницю на полі бою під час облоги міста. Пороки або ж пристрої для метання каміння, які руйнували міські мури. Ця технологія була не нова, подібні використовували ще римляни, але монголи запозичили її у китайців. У літописних згадках про облогу Чернігова згадується, що каміння, яке метали за допомогою цих катапульт, було такої ваги, що його ледь могли підняти четверо сильних чоловіків. Летіло це камінюччя на відстань у 1,5 перестріли. Ця міра довжини буквально означає відстань, на яку летить стріла. В нашому випадку це десь понад 100-150 метрів. 1,5 перестріли для оборонців міста означало, що стріли, випущені по обслузі цих катапульт, банально до них не долітали. Археологічні матеріали дають можливість реконструювати один із напрямків монгольського прориву оборонних споруд міста. Ми, напевно, знаємо, що один із проривів відбувався вздовж вулиці Гонча. Сьогодні вона проходить майже там само, як і 1000 років тому. Поперек вулиці проходило кілька оборонних систем середньовічного Чернігова. І вже в наш час у кількох місцях на вулиці провели археологічні розкопки і знайшли численні наконечники монгольських стріл та сліди пожеж. І ці знахідки чітко збігаються із оборонними ровами та валами міста.
А це означає, що на кожному оборонному рубежі відбувалися бої. Монголи знайшли найслабше місце в оборонній системі Чернігова – погорілу браму на перетині сучасної Преображенської і Гончої, і саме звідси прорвалися до дитинця. Найцікавішою, на мою думку, знахідкою, пов'язаною із обороною Чернігова, є замок із брами до князівського двору. Сам двір був розташований у глибині дитинця неподалік від Микільської брами, до якої вела вулиця Гонча. Щоб замок не відкрили, оборонці міста зламали в ньому ключ. Археологи знайшли замок у котловані князівської мокомельні разом із порубаними тілами чернігівців. Ми також достеменно не знаємо, скільки тривала оборона Чернігова. З пізніших літописів відомо лише, що монголи взяли місто 18 жовтня 1239 року. Врятувати й деблокувати Чернігів намагався князь Мстислав Глібович, який разом зі своєю дружиною, що налічувала орієнтовно до 1500 воїнів, прийшов, ймовірно, з району сучасного Гомеля. В цих боях він знову ж таки найймовірніше і загинув. Монголи знищили Чернігів. Після цього погрому місто не могло отямитись кілька століть. Лише уявіть, площа Чернігова скоротилася із 600 до 15-20 гектарів, а населення з 20 тисяч до 2, максимум 3. Це дуже приблизні обрахунки, але навіть вони дають можливість уявити масштаб руйнувань. І так було з більшістю міст на Русі. Проте життя тривало і надалі, Чернігів продовжував поступово помирати впродовж 13-14 століть. Остаточну крапку в історії Чернігова як мегаполіса поставила чума 1351 року. Відроджувався Чернігів дуже повільно. Ті, хто вижив, намагалися селитися біля церков. Це була така стратегія виживання – селитися біля церкви. Адже монголи зазвичай не чіпали церкви. Поступово центр князівства перейшов на північ, до Брянська, куди перейшла і більшість населення. Формально Чернігівське князівство зберігалося, тут був свій князь, хоча його резиденція була у Брянську, та й навряд його можна було назвати самостійним правителем. Невдовзі після монгольського погрому до Чернігова повернувся Михайло Всеволодович. Пам'ятаєте такого? Він, аби знову стати чернігівським князем, поїхав до монголів за дозволом, за так званим ярликом. Сталося це 1246 року. Там його і його боярина Федора вбили монголи, а потім православна церква їх канонізувала, про що ми вже розповідали. За офіційною версією, Михайла вбили тому, що він відмовився пройти ритуал, який мали проходити всі, хто прибув до монгольського хана. Посол мав проповзти між запаленими вогнями та вклонитися хану. Князь Михайло робити це відмовився, посилаючись на те, що християнин не має кланятися вогню. І хан наказав убити князя.
Цю версію переповіли інші посли, і вона стала офіційною. Коли тіло вбитого князя повернули на Русь, то його вчинок став символом боротьби і нескореності перед небезпекою. Почав формуватися культ князя Михайла. Зараз історики припускають, що князя могли вбити не за відмову проходити язичницький ритуал, бо монголи, як правило, досить толерантно ставились до інших релігій. За однією з версій, за кілька років перед візитом до ставки монгольського хана князь Михайло, перебуваючи у Києві, наказав убити монгольських послів. А цього монголи не пробачали і не забували. Іншою версією є наклепи на Михайла з боку інших князів, про що ми вже говорили у минулій серії. Хай там що, але авторитет князя Михайла після смерті був значно вищим, ніж за життя. І саме від нього вели свою генеалогію багато відомих російських династій. Долгорукови, Волконські, Оболенські, Рєпніни, Воротинські, Барятинські – всі вони вважали князя Михайла Чернігівського своїм предком. Сучасні ДНК-дослідження заперечують спорідненість частини перерахованих династій із князем Михайлом. Але це не важливо. Важливо, що вони самі так вважали. Титул чернігівського князя зберігався до початку XVI століття, хоча фактично Чернігівського князівства як політичного утворення вже не було. Останнім чернігівським князем можна вважати Семена Можайського, який у 1500 році переметнувся до Москви разом із своєю вотчиною і Черніговом. За кілька років великий московський князь ліквідував Чернігівське князівство, а до Чернігова замість князя прислав воєводу. Вже із початку 1300-х років люди, які володіли титулом чернігівського князя, не мали нічого спільного ні із Чернігівщиною, ні із княжою династією. Вони отримували Чернігівщину на кормлення, як оплату за свою службу. Династія Святославичів, як чернігівських князів, закінчилася. Історія Чернігівського князівства отримала неочікуване продовження. І де б ви думали? У Москві. Місті, перша згадка про яке у літописі пов'язана із переговорами новгород-сіверського князя Святослава Ольговича із засновником Москви Юрієм Долгоруким. Із 14 століття Московське царство почало активно завойовувати сусідні міста держави, які у більшості були рештками колишньої Русі. Зовнішня політична експансія завжди потребувала не лише грошей і війська, а ще й ідеологічного обґрунтування. Захоплювати чужі землі геть без якогось обґрунтування – це моветон у дипломатії. Згадайте хоча б, як у 2022 році росіяни виправдовували свій напад на Україну. Тоді, у 14 столітті, у Московії придумали таке пояснення. Назвали себе спадкоємцями Русі і почали потроху захоплювати інші руські території, називаючи це «собиранням руських земель». А з середини 15 століття, коли Константинополь остаточно захопили турки, Москва почала називати себе ще й останньою опорою православної віри.
Зверніть увагу, ці зовнішньополітичні концепції росіяни використовують і сьогодні. В якийсь момент землі Чернігівського та Новгород-Сіверського князівства потрапили до списку територіальних претензій московських царів. У 1503 році їм таки вдалося захопити Чернігово-Сіверщину, відвоювавши її у Великого князівства Литовського. Про якийсь особливий статус чернігівських земель у складі Московії не йшлося, адже московська держава була унітарною і не передбачала жодних автономій. Але про важливість чернігівських земель для правителя Москви, а тоді ним був батько Івана Грозного Василій III, говорить той факт, що титул князя Чернігівського було включено до його повного титулу князя. Іван Грозний мав такий же титул. Було б не зовсім правильно говорити про якусь виняткову роль чернігівських земель у конструюванні московської політичної ідентичності. Вони були однією з цеглин, на яких трималася вся конструкція. Саме тому московські царі так довго зберігали згадку про Чернігівське князівство у своєму офіційному титулі. Водночас відбувався інший процес. Із Москви ліпили нову столицю, новий символічний центр руських земель на противагу Києву. Зверніть увагу, не російських, бо таке слово вигадали значно пізніше, а саме руських. Для цього Москву оголосили Третім Римом і стягували туди всі святині, які можна було поцупити у підкорених провінціях. І тут знову виринає Чернігівське князівство та його історичний спадок. Тут ми вчергове повертаємося до святого чернігівського князя Михайла, мощі якого зберігалися у Чернігові. Історія далі – суцільний іспанський сором. У 1572 році Московське царство захоплює Чернігів і згодом, за наказом Івана Грозного, мощі Михайла вивозять до Москви. Далі влаштовують пропагандистське шоу, сюжет якого можна порівняти хіба із сюжетом про розп'ятого мальчика в трусиках у Слов'янську. Іван Грозний пише листа до 300 років як мертвого князя Михайла. В ньому запрошує його, яко живого, переїхати до столиці. Сенс перевезення мощів чернігівського князя був дуже простий. Якщо ваші князі покояться у нас, то ми і є ваша столиця. Ще перед тим до пантеону Російської православної церкви ввели князів Бориса і Гліба, Антонія та Феодосія Печерських. Це треба було, аби символічно показати приєднання південно-руських земель до Московії. Минали століття, а шаблон поведінки не змінювався. Все важливе і цінне тягли до Москви, до центру. Це стосується не лише церковних реліквій, а і історичних артефактів. Курган Чорна могила у Чернігові – один із найбільших збережених давньоруських курганів X століття. За міською легендою, тут нібито поховано князя Чорного, від чийого імені і пішла назва Чернігова. У 1872-73 роках цей курган розкопував відомий археолог, до речі, наш з вами земляк Дмитро Самоквасов.
У кургані він виявив поховання чоловіка та жінки. Окрім зброї, тут знайшли ритуальні ножі, багато прикрас, злитки срібла, золота, бронзового ідола скандинавського бога Тора, чи то була гральна фігура. А тепер я вам дам 5 секунд, аби ви відповіли на питання, у якому музеї можна побачити ці багатства. Більшість знахідок із Чорної могили зберігаються в Государственному історичному музеї у Москві. Звісно, частина з вас скаже: Володимире, що ж ти згадуєш події 19 століття? Але від початку війни з Росією ми бачимо те саме.
Це ж було вже.
Боротьба за скіфське золото, вивезення експонатів із херсонських музеїв. Ми все це бачили от вже зараз. І це наслідок московської політики, коріння якої сягає аж 16 століття. Мощі чернігівських святих не давали спокою росіянам і після відновлення незалежності України. У 2012 році російський бізнесмен Ігор Найвальд, який відзначений як мінімум 16 нагородами від Руської православної церкви, фінансує проведення досліджень біля Спаського собору. До Чернігова його привів ще один росіянин Юрій Збітнєв. Він письменник і автор історичного роману про святого чернігівського князя Ігоря Ольговича. Як розповідав Збітнєв у інтерв'ю чернігівським ЗМІ, Найвальд звернувся до нього з проханням отримати частинку мощей Ігоря Ольговича. Їх він планував закласти у фундамент собору, що будував у Москві. Князь Ігор справді був похований у Спаському соборі, але де і чи збереглися до наших днів його рештки, ніхто не знає. Російський бізнесмен фінансує сканування території собору за допомогою геолокатора та наступні археологічні дослідження. Він навіть обіцяв частково профінансувати реконструкцію на валу. І все це в обмін на частинку мощей. Розкопки 2012 року проводять чернігівські археологи і решток Ігоря не знаходять. А Ігор Найвальд того ж 2012 року добудовує у Москві собор святого Ігоря Чернігівського. Рік по тому його освячує патріарх Кирил, який згодом благословлятиме росіян вбивати українців та закликатиме молитися за здоров'я Путіна. І закінчити хочеться уроками, які нам дає історія Чернігівського князівства. Славетні перемоги чернігівських князів над набагато чисельнішим ворогом свідчать, що немає нічого неможливого. А період міжусобиць вчить, як легко за боротьбою з внутрішнім ворогом не побачити ворога зовнішнього і втратити державу. А білі плями в нашій історії ми зобов'язані досліджувати і надалі, аби ніхто, окрім нас, не писав і не говорив нам про наше минуле. Бо народ, який не знає власної історії, приречений на її повторення.